Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую сьогодні, я точніше сьогодні починаю проходити гру Terminator Salvation, яка 2009 року вийшла. Так що поїхали, починаємо наше проходження. Значить, ми тут граємо за Джона Коннора, події відбуваються тут в 2016 році в Лос-Анджелесі, то так що пішли. Це от, я цю гру грав десь в 2021 році. То було для моїх минулих, то було ще на моїх минулих каналах, тому ось таке. І я вирішив її пройти. Коротше, замість п'ятої GTA-шки дописати її ще до своїх матеріалів. Так що пішли, окей. Ми тут маємо якось прориватися за Джона Коннора. Ой. Коротше. Я дивився, звісно, ще і фільми по Термінатору і так далі. То, коротше, що я ще хотів сказати? То, що не забудьте підписатися на мій ігровий канал та задонатити в ЗСУ, щоб я міг записувати відео спокійно, без повітряних тривог. А також поставити дзвіночок на всі сповіщення і
All right, this way. Let's go.
щоб не пропускати нові відео. І підписуйтесь також на телеграм-канал, окрім Discord серверу, там багато чого цікавого. А ми пішли з вами <coughs> далі. Так, мене кашель щось зачепив. Коротше, я маю прориватися вперед і все.
Guess they're about time. Lockdown. Sir,
То, так що пішли.
I think that we... Yeah, we know.
Окей.
It won't take long to reach the hotel.
Have you seen how many wasps and spiders are out there?
Just keep your head down and stick to cover. We'll be fine.
Ще я що хотів сказати, то що я по тій грі бачив колись огляди в Ютубі в 2012 році, але сам потім про ту гру забув в наслідках.
Ready? Let's do this.
А грав я ту гру ще та в 2020 році, а десь В 22-му році пройшов її для себе. Ну, коротше, гра така цікава і все. Є ще частина Resistance Terminator, але то від інших розробників і вона дуже погана, бо тому що і... Та, вона дуже погана і важка. Та частина, вона найлегша і так далі. Вона чимось схожа на Gears of War і Spec Ops The Line.
Oh, no way we're getting through that mess.
Then start looking for a way around it.
Так що ось таке. То яке я в скорому часі десь пройду.
Find trash. Get out of the street, boys! Now, follow me!
Так що таке, зараз я підключу звук ще. Добре, я все чую. Так, треба стріляти в дрони. В дрони роботів. Та гра дійсно цікава, і мені от такі ігри від третьої особи подобаються, де можна отак от укритися і шмаляти, а не то, що вони викотили в Terminator Resistance. Типу, що там якісь прокачки тобі дали, що ти маєш обдумувати, типу, як прокачуватись, горіти. Ще я пограв ту частину був у 23-му році, і нічим хорошим та частина не пахне. І також ще в 25-му році, але толком далі не пройшов, бо згорів пердак. Так що ось так то. А від тої частини ніфіга не горіло у мене, бо тому що я грав її з розумом і знав, що, куди, як, до чого є дійти до точки евакуації. Я намагався до цієї гри знайти українізатор, до тої гри українізатора взагалі нема. І ніхто її з українських ютуберів не проходив ще, так що це є мій шанс, щоб її пройти.
Connor, where's everyone going?
Ніхто, от я шукав, ніхто.
Come on, let's keep moving. Let's get out of here before that thing reboots.
Та, але...
You heard the girl, Connor. Grab an RPG and get to work.
Та.
Come on! Lay down some cover!
Добре, що вона без проблем працює на Windows 11 і все ок.
Take out that HK! Use that launcher, Connor!
Типу.
We've got wasps above us.
Так що, пішли. Окей.
Я взагалі думав, що я відос не дозапишу, а то я був сумний після GTA 5. Але це таке. Блін, пацани укритись не дають. А, у мене в пушці кінчились набої. Що? Ні, то я з незручного укриття стріляю. Ага, во RPG, і я маю зараз якось цю пайду підбити. Чекай! Я не встиг просто. Добре. Коротше, гра цікава. Її також можна в коопі грати, але я, правда, не знаю, через що колись можна було грати в ту гру в коопі. Може, через Games for Windows Live, який вже не підтримується. Так, цього року припинили Rockstar. Ну, верніше, не Rockstar, а Microsoft припинили підтримку цього Games for Windows Live, типу того. І все. Припинили, от, і все. Тихо, тихо, мене зараз завалять тут. Півтисячі ворогів. Зараз, зараз, зараз. Я в нього попав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, добре, що є підзарядка. Так, іде тут та летюча штука. Земля щось трясеться. Ага, в крило їй. Треба попасти тихо. В крило або в сопло ракетне. Ага, каже. Вони знову вони. Окей. Я також в свій час дивився, та як я казав, фільми всякі по Термінатору показували по телебаченню, а потім вже почав ігри грати. Про цього Джона Коннора.
Great job, John.
Так, вони кажуть, хороша робота, Джоне. Угу. Хіба що то той спавний дронів. Стріляй. Блін, треба якусь пушку.
Ага, тут є запас ракет. Бам.
Hold on, here it comes! It's gonna ram the building! Hold on!
Кажуть, що в якийсь building треба йти.
Move, move! Let's go, let's go, let's go!
Defeat Hunter Killer виконано.
Connor, Claire, get across! Now, Connor!
Ага. Ага. І тут в цій грі є плюси, що немає систем прокачок в Resistance, боже, там додали систему прокачки, і це просто жесть. Тобі треба прокачати рівень hacking замків, потім ще якусь діч, потім ще якусь діч, то ну не дуже. Я вибачаюсь за свій голос, я просто сьогодні стомлений максимально, ну але вже чим біс не жартує, я маю записати летсплеї.
Hang on! HK incoming!
Дозаписати летсплей і все.
HK is right on top of us.
Sweat it, darling. My boys are on it.
I ain't your darling, Peter.
Так що таке то поїхали.
Dangerous, gorgeous. Woo! I love it.
Дивіться, як валять, нас тут валять. А, то я йому в сопло маю зараз стріляти. Я щось таке пригадую, друзі.
Gunner, watch your weapons. Don't let them overheat.
Так, треба стріляти тут. Давай, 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 давай. Стріляй.
Pheasants back on the range.
Як то кажуть, хентай-пентай, та. Ну, окей, тут треба стріляти.
Here comes some more!
Добре. То easy, добре. Я знаю також ще гру жанра такого типу від третьої особи, це Wanted Weapons of Fate, яка в тому ж році виходила була в 2009-му. Я її пройду обов'язково. Гра теж не менш цікава, типу того.
Come on, learn to shoot, people. One more close call like that, and I'll need to change my shorts, all right?
Окей. Нам поки що треба стріляти.
Yo, look who's back. Take it down, now.
А, дестройнути двигун.
Another one down!
Добре, що в мене кулемет є нескінчений, ще й без перегріва. А то в іграх таких були кулемети з перегрівами, і то просто треш. Так, Engine Destroyed.
Я розумію, я розумію. Мені просто подобається динаміка відеоігор. Ага. Дестройнути якісь сенсори. Ага. Є. Сенсори знищено. Та все, машина. В тебе нема шансів нас обстрілювати. Просто ми в неї впаялись в той летючий корабль і все. Так, лишилось ще два. Два лишилось ще. Сопла. Угу. Все.
Is everyone okay?
Але головне, що тут в мене та гра йде в 200 FPS в сотку, а там максимум йшла в 30-60 FPS.
Yeah, we're good. Something's off, I can feel it.
Ну, на моїх старих ноутах і все. Так, це ті скайнети вже пішли. Ті термінатори там Т-200, Т-400. Ага, Т-800 ще тут буде. Ух. Угу. Ага. Каже, відкривай вогонь, чорт забирай. Я так і роблю. Коротше, тут ХП відновлюється, коли ви бачите, коли ви підбиваєте противника і все. По-іншому ніяк. Угу. Я просто зараз той летсплей допишу, щоб в мене був до матеріалів готовий і піду. Ще деякі справи зроблю і спати. А тут же той кулемет перегрівається, бачите? Розкалене у нього того, накалене. Дуло.
<laughs> Накалене дуло. Але тут графіка така, як в грі Transformers.
All right, we can't go any further. Someone just go down there and check and see way down from here.
Ясно все. Обрив.
I'm on it.
Нам далі треба йти пішки.
All right, everyone underground. Let's go, people.
Угу. Отож, ми підемо далі пішки. Добре.
Pick up the pace, people. I'm not willing to get left behind.
Я візьму автомат в руки і піду пішки. Так.
Stay close together and stick to cover.
Ханк Хевен називається розділ. Ага. Дійти до евакуаційної точки.
Come on, Connor.
Гаразд. Гаразд.
Heads up, aerostats.
Take out those wasps!
Блін, дробаш у мене є. З дробаша дрони стріляти, то таке собі.
Marks, scout ahead. Make sure
Але гаразд.
Roger that, Rogers.
quit screwing around.
З чим, як то кажуть,
Marks, take cover!
хрін не жартує. О, тут та хрінь є.
I'm gonna draw its attention. You two flank it. Take it down from behind.
On it! Come on, Connor! We gotta flank this thing!
Блін, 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 треба з даху стріляти в ту хрінь. Ага, кажуть, стріляйте в задній корпус тої штуки. Ага, о.
Well done.
І в передній, кажуть, well done. Та я в курсі, я ще з базуки його добив. А бачите, з базуки неважливо, де стріляти.
Flank 'em. Come on, Connor. Get around behind them.
Просто треба в корпус було вистрілити і все. То коли з автомата, то треба в задню частину гамселити. Ось цю штуку. А так то з базуки, бачите, можна в бокову і все. Зразу, ну, відразу відкинувся. О. Ось ще один вапук гігантський.
Yeah, that's how you do it. All right, coast is clear.
Ага. До речі, там ще анонсували частину Terminator Survivors, але я побачив, вона така сама буде лайняна, як Resistance, типу, ну.
Таке собі. Може, хтось любить продовження гри Термінатор. Ну я ні, але я ні. Бо я сподіваюся, що вийде, типу, Термінатор такого гатунку, а висунули, ну, якусь, ну, гидоту. Так, граната на G. Щоб кидати.
Hey, John, did you hear that?
Ага. А, я їх можу ще гранатами бомбити. Во, я згадав. Гранатами бомбити і розстрілювати з автомата. Во. Я і тих буду бомбити скоро. Т-800. Так само. Тих Skynet роботів. Та-та. Тих Skynet роботів. Та-та-та-та-та. Я це все пам'ятаю на пам'ять. Типу. Та. Добре, тут кажуть, що ви ліваєте з зони. Та в сенсі я ліваю з зони. Я хочу чим пошвидше піти, щоб той хрен мене не бачив. Ой-ой-ой, заряди дробовик. Заряди, бляха, дробовик Джон Коннор. Все, він відкинувся. Добре. Якраз файно. Угу.
Appreciate it.
Якраз файно, так. Все, галочка. Дійти до пункту евакуації. Easy. Finally. Та, я згоден. Що finally?
Take Connor and Williams with you. Maybe a couple more men. Keep those things away from the building.
Давайте далі.
Let's go. Connor, Williams, outside now.
Ще.
Don't let them reach the store.
Коротше, я це вже дойду в наступний раз. Ось таке в нас було відео. Та, трішки невеличке, але що поробиш, пізна година, тому ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Це було проходження гри Terminator Salvation, так що було дуже круто, всім па-па, до зустрічі, бувайте.